Вітаю гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. І сьогодні хочу подивитися, що вас чекає у березні. Обираємо по варіанту рожевий кристал, зелений, синій або один, два, три. Кому треба більше часу, зупиняєте, ставите відео на паузу, а я починаю з одиничок, з рожевого кристалика. Без фіксованих позицій працюю, просто що вас чекає у березні. Працює таро ангелів, і я буду доповнювати Ленорман і Кіпр. Дивіться, тут по картам, по справедливості, по, по кармі, я би навіть так сказала, да, у вас е, покращується особисте життя. Ви звільняєтеся від якихось, знаєте, як гріхів минулого, ваших чи ваших предків, да? Ну тут іде така от зміна. Ви вивільняєтеся від негативу, справедливість, Архангел, бачите, ось послання Архангела Рагуїла. Да? Архангел Рагуїл приходить для того, щоб навести порядок у вашому особистому житті. Що тут у нас ще? От карта Луна теж зв'язок з минулим, е, з предками. І сова теж, дивіться. Удача. Знову карта карми, хрест. Ви знаєте, одинички, у вас місяць буде прям кармічний, важливий. Ви будете пропрацьовувати якусь карму свого роду. Навіть так, знаєте, якийсь негатив вашого роду. Ну, це в хорошому сенсі буде, да? Бо тому що дев'ятка чаш – це здійснення бажань. Ну, вам треба це зробити, вам треба, знаєте, як цю кропітку роботу пройти. Ну, якісь такі, я не скажу, що це будуть іспитання, да? Ну, ви зрозумієте якісь такі причини, причинно-слідственний цей напрямок, да? Ви, ви зрозумієте, хто краде вашу енергію, ваші можливості, чому відбуваються якісь певні події в вашому житті. Тут ви можете працювати з тарологами, з езотериками, з психологами, да? Ну ви тут як ніби розбираєтеся в собі, в своїй сім'ї, да? Навіть в роду своєму, і розумієте, чому у вас ідуть якісь невдачі. Можливо, тут по карті вас грабують, не складаються відносини. Да? Ну у вас наладиться життя, ви будете відчувати себе щасливими. Духовний розвиток тут, і ви себе відчуваєте щасливими. Ну і бідність тут іде, да? От розберетеся, ви прям пропрацюєте, можливо, будете проводити якісь практики, я ж кажу, займатися з психологами, психотерапевтами, щоб зрозуміти, як вам стати щасливими. Тут одинички будуть пропрацьовувати якісь свої бар'єри психологічні, свої проблеми для того, щоб рухатися далі. Ну, ви будете звільнятися. Тут вісімка мечів, бачите, яка вас як тримали, такі самі, як ви, навіть тут як з минулого вони, люди, да? Тут вони такі, як ніби прозорі трошки. А ви вивільняєтеся і біжите. Ну, от ви вивільнитеся від якихось от гріхів минулого, від карми свого роду. Ви зрозумієте, чому з вами щось відбувалося і як зробити, щоб цього це не повторювалося. От кармічний місяць в одиничок важливий. Ви приймете багато важливих для себе рішень, і справедливість буде на вашій стороні. Ось такий цікавий розклад, я вважаю, важливий дуже, да? От для одиничок прям місяць дуже сильно важливий. Так, я карти збираю. Бажаю, щоб ви зрозуміли все, причини і наслідки, і у вас перейшло все на якийсь новий рівень, краще, звичайно. Так, це були одинички, а я вітаю двієчки, зелений кристалик ваш. Що ж вас чекає в березні місяці? Що вас чекає в березні місяці? Ох, зразу гроші йдуть, і карта сила, старший аркан, і п'ятерка чаш. Ну, вам тут прийдеться від такого звичайного свого образу м- життя відмовитися, да? Хтось займеться своїм тілом, хтось займеться своїми фінансами. Ну, сила плюс дев'ятка динарів дуже часто програється тим, що ви займаєтеся от своїм тілом, да, фізкультурою <laughs> якоюсь бігаєте.
Силові якісь такі вправи виконуєте. П'ятерка чаш говорить про те, що ви відмовляєтеся вести от колишній образ життя. Відмовляєтеся носити якийсь там, не знаю, одяг викидаєте лишній, який вже там по десять років в шафі лежить, ніхто його не носить. Відмовляєтеся їсти е, ту саму їжу чи в той самий час. Ну от зміни ви будете проводити. Такі, знаєте, по п'ятерці чаш я скажу, що це зміни, які е, кожен день, битові такі. Битові зміни, які відбуваються кожен день в нашому житті. Ну і дев'ятка динарів – це, звісно, впевненість в собі, от схудли, гар, краще виглядаєте, чи покращили своє тіло, да? Пропрацювали в собі щось і відчуваєте впевненість в собі. Ну і гроші, дев'ятка динарів, ніде не діться, це завжди гроші. Так, у нас тут якір, лілії, перевернула я, якір лілії. Ой, і колечко. Супер. Ну, ви тут з цього якоря зриваєтеся, да, по картам. Уходите з цього якоря, з цього замкненого кола. І лілії в нас завжди показують якесь таке благородство. Ну, тут червоні лілії, це пристрасть. Ви будете чимось горіти. У вас от відбудуться зміни, от другий варіант, да? Перший варіант у нас були прямо кармічні зміни, серйозні, там життя міняється, да? А у вас те, що стосується розпорядку дня, да? От те, що от ви робите кожен день, ви будете міняти свій образ життя помаленьку, от день, день за днем, крок за кроком. Ви вириваєтеся з якогось замкненого кола, яке ви там робите кожен день. Пізно лягаєте спати, тут будете раніше вставати. Да? Не займалися ніякою фізкультурою, тут займетеся. Тут у вас міняється образ життя. Давайте ще будемо уточнювати на кіпері, що у нас тут? Мужчина іде, занепокоєний, да? Можете перейти з мужчиною, з вашим, на якийсь новий рівень спілкування. Дивіться, у нас тут рінг був, так, колечко і лілії. Це може означати, що ви отримаєте пропозицію руки та серця. І тут у вас ніби чоловік, мужчина вас переводить на якийсь новий рівень, знайомить з, з рідними, ви з'їжджаєтесь, зустрічаєтесь, якщо давно не бачилися. Ну, дорога іде, дорога один до одного. Мужчина до вас наближається і хоче зміни в стосунках, хоче покращити ваші стосунки, помиритися. Хто не має ще пари, шанси є зустріти. І теж самооцінка виростає у вас. Можливо, ви підете в спортзал і там познайомитеся з кимось і заведете стосунки. І так може бути, да?
Ну, і навіть якщо у вас немає зараз відносин, прийдуть відносини краще, ніж були раніше. А якщо є, то ви свої покращите. Що ще у нас тут? Погане самопочуття. Чого це воно у нас тут таке виходить? Тут я би сказала, що ви трохи в шоках будете від того, наскільки класний місяць, да? Наскільки на вас посипляться м- от метелики в животі, да? Наскільки посипляться до вас е- приємності. І знову ж таки, такі, ті, що відбуваються кожен день. Кожен день щось, е, якийсь сюрприз вас буде чекати. Приходять клієнти, е, потрібні люди. Ви справляєтеся з тим, як ви собі задумали бачити цей місяць. Да? Там ви пишете план там, кожен, на кожен день чи на тиждень, і ви його реалізовуєте. Тут радість такими мелкими, але дуже важливими, значимими подіями. От такий, знаєте, образ думки, образ е, поведінки ваш буде поступово мінятися в березні місяці. Тут, знаєте, кожен день маленьке щастя мені іде. Я би так і сказала. Кожен день маленьке щастя. І ви в шоці. У вас прям, знаєте, така трошки ейфорія бере. Радість. Ось так. Ну, я думаю, що шикарний місяць вас чекає. Тут можна і стосунки завести, і заміж вийти, і покращити самопочуття своє, свого фізичного тіла, да? Духовного. Супер, двієчки. Я вас вітаю. Шикарний місяць для вас. А переходимо до синього кристалика і трієчок. Що вас буде чекати в березні місяці? Що вас буде чекати в березні місяці? О, зразу з мага так, да? По-крупному заходить. Угу. Я дивлюся, ніколи не помічала, користуюся цією колодою, що тут мені завжди здавалося, що тут правильно написано повишений, не підвішений, да, повішений, по-різному пишуть, а повишений, інтересно як. От скільки користуюся, ні разу цього не помітила. Цікаво. А повишений це вже означає, що з підвішеного состояння виходить людина, да? Це вже трошки міняє значення цієї карти. Раз тут чи це помилка, чи так треба. Ну.
Цікаво. Дивіться, маг, повишений і королева мечей. Ви будете знати, що ви робите, що ви хочете. Да? Весь світ у ваших ніг перед вами відкривається. Ви що хочете, те й робите. Вам підписані правильні документи на переїзд, на візу, да? От те, що ви хочете. Ви покращуєте самопочуття, ви відчуваєте, що ви можете досягти багато. Два старших аркани зразу випадають, які говорять про те, що ви виходите з застоя, ви отримуєте те, що ви хочете. Зараз ми подивимося, що саме це буде в березні місяці. Що це саме буде? Так. Ну, новий шлях. І всадник, і дім. Ну, тут в когось дуже реально програється переїзд. Да? Новий дім. <coughs> Можливо, тут якісь новини від дітей в ваш дім. Ідуть, діти приїжджають, в кого вже дорослі. Да? Народження дітей може бути. Народження дітей тут по всьому цьому може бути. По всім картам. Да? Повішений може показувати вагітність, те, що ми довго носимо, маг лікаря, королева меча, вже народжуєте. Да? В березень місяць для вас е- показує перехід із якогось одного стану в інший. І точно відчуття того, що от щось вдається у вас, виходить, якісь новини йдуть. Тут може бути ремонт будинку, можете міняти місце проживання. От там отримали документи і можете вже переїжджати. Або отримали документи на свій дім, і він вже ваш по документам вважається. Да? Дивіться, знову юстиція, да? Знову у нас суд. Щось у вас тут документальне буде, щось ви будете підписувати. Може, вас на роботу візьмуть і підписують, підпишуть вам документи. В особистому житті зміни чекають, закриття якоїсь ситуації, да? Але тут так, з такою надією все закривається. Тут навколо і свічки горять як символ надії, і тут іде дорога, яка теж говорить, що закривається складна ситуація для того, щоб вам стало легше. Метелики – це теж щастя, радість. Бо в коханні ви закриваєте якусь тему важливу. Будете щасливі в коханні тут. І щось юридичне вас тут чекає, троєчки. Будете працювати щось з юристами або щось підписувати. Ну, дивіться, народження дітей, там свідоцтво підписують, так, народження теж важливо. Теж може це стосуватися.
Ну, тут у вас багато про те, що от якісь є документи, суди, правосуддя, да? Ну, от щось підписуєте, можете на роботу піти, вас офіційно беруть, у вас міняється статус, ви вже офіційно десь працюєте, чи ви оформляєте там е, щось по документах, там, що ви приватний підприємець, чи ще щось в такому дусі. Да? Ну, от для вас це буде основна, основна тенденція і основна така подія, саме важливе, бо я тут дивлюсь тільки піки, да? Там може бути море ще подій. А це от таке, от, що запам'ятається. От місяць прийде, ви це запам'ятаєте, що ви змогли щось підписати, зробити, домовитися, виграти суд, наладити стосунки, перейти на якісь нові рівні. Можливо, там, я ж кажу, знайшли бригаду, яка вам буде ремонт робити, чи самі робите ремонт. Ось такий от місяць. Таких е, важливих подій тут може бути багато. І народження дитини, і переїзд – це такі, знаєте, крайні важливі події. І виграш в суді. Тому тут всі я не можу назвати, але ви собі знаєте, як ви окремлюєте своє і розумієте, да, що з вами резонує. Ось такий місяць для трієчок. А я всім дякую за увагу, за ваші коментарі, лайки, підписки. До нових відео. Па-па!